Що означає, коли сниться колишній чоловік або хлопець? Дружня розмова з колишнім, гармонія з минулим, прийняття досвіду. Сварка, конфлікт з колишнім, невирішені образи, внутрішній гнів, обійми, поцілунок з колишнім, ностальгія, бажання повернути щось у стосунках, колишній щасливий, відпущення минулого, рух уперед, колишній сумний, почуття провини або жаль про втрачене, бачити колишнього з іншою людиною, порівняння себе, ревнощі або самокритика, спільні щасливі моменти з колишнім, теплі спогади, відсутність образ. Колишній повертається, підсвідоме бажання відновити стосунки або страх їх повторення, весілля колишнього, прийняття змін, закриття цього життєвого етапу. Колишній просить пробачення, внутрішня потреба в справедливості чи завершеності, бачити собі у стосунках з колишнім, повторення старих помилок або аналіз минулого досвіду. Колишній байдужий, завершення емоційної прив'язаності, готовність рухатися далі. Колишній агресивний, страхи, травми після стосунків, смерть колишнього, повне завершення етапу, оновлення життя.